Красота! Що ми тут назамовляли? Це в нас для брів туш. Туш для брів. Вітаннячка з Новим роком і Різдвом Христовим. Дякую велике. Так, кремчик з календулою для обличчя. Дуже такий. Для зимової пори прямо вообще я рекомендую всім. Особливо в кого така суха шкіра, то він дуже допомагає. Не можу все відкрити. Так, далі покажу, от відкрила все-таки його. Так, далі, що в нас тут? Кремчик для рук, теж з календулою. Подобається дуже. Так, скрабчик для тіла з коричневим цукром. Дуже має приємний аромат і дуже приємний. Так, це туш для брів. Це з цієї ж серії гель для душу. І ще ось такий кремчик для рук. І лосьйончик для тіла. Так, далі тонік для обличчя. Оця серія дуже класна. Зарекомендувала себе просто бомба Smart Life. Мені подобається, я собі замовила, залишила. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, є в наявності. Так, значить, тонік для обличчя і пінка для вмивання. Так, що в нас тут є? Гель-каштан. Так, тут у нас інтим-гель, мило. Ось так. Це так швиденько, а підтримує pH. Так, це ще кремчик для рук з календулою, тонік для обличчя. Серія з календулою просто бомба. Просто бомба. Так, і що там? Ось так от гарно виглядає. Все у нас закрито, запаяно. Ви можете подивитися. Так, ось так, будь ласка. І залишилося у нас засіб очищу будь-яку поверхню. Дуже класний засіб, я рекомендую. Він зараз на знижці шістдесят дев'ять гривень всього-навсього. Екологічно, чистий, можна чистити як ванну кімнату, так і кухню, чайники, плиту, там все. Дуже, дуже себе класно показує. Тому він порошковий, екологічно чистий. Замовляйте і безпечно для себе можете використовувати.